Вебсайт rai.ua і гості наші вже тут у студії, як завжди, з нами Руслан Романович Марцінків, міський голова Івано-Франківської громади. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Добрий, добрий. Так, скажіть одразу, запитання буде до вас. Чи вірите ви у забобони?
П'ятниця 13.
П'ятниця 13 саме сьогодні.
Ні, не вірю, я християнин. Тому забобони — це такі речі. Хоча в суспільстві дуже великі забобони.
Дуже великі такі.
Та, я пригадую, коли ми перший раз робили акцію на інвалідних візках, і треба було посадити чиновників на інвалідні візка, прийшлось священника кликати, аби посвятити інвалідні візки, бо забобони у нас дуже сильні.
Так, є така річ.
Тому... Але я не вірю.
Це дуже добре, і ми всім рекомендуємо, що не слід вірити в ці речі, навіть коли там кіт перебіг дорогу, чорний кіт, і тварина біжить по своїх справах. Не чіпайте, <laughs> не чіпайте її.
Вона нічого вам поганого не зробить.
<laughs> Нічого поганого не зробить, навіть, можливо, краще якусь мишку зловить. Будемо говорити, ми знаємо, що ви повернулися нещодавно, вчора, так, зі Сходу, до наших хлопців ви їхали. Що привезли, якщо можна розповідати, і який в них там настрій? Це дуже важливо.
Ну, я був на Запорізькому напрямку в трьох наших частинах військових. Перше — це 102-га бригада нашої територіальної оборони і 78-й батальйон 102-ї бригади. Зараз важкі бої йдуть там з лівого флангу. Ворог пішов в наступ, тому досить важко. І тому чергову партію дронів, це 200 дронів, два мавіка ми передали для наших хлопців 102-ї бригади. Також поруч неподалік стоїть 7-й стрілецький батальйон, який формувався в Івано-Франківську, багато франківців служать в цьому батальйоні, теж передали чергову допомогу, дрони, і вже дрони сьогодні працюють по ворогу. Тобто теж така необхідна допомога, бо саме на Запорізькому напрямку ворог пробує зараз, якщо раніше лінія була статична, то зараз ворог пробує на різних ділянках атакувати. Тобто малими групами, на мотоциклах або просто пішо, але пробує атакувати, і ці атаки треба відбивати. Ну і також в 128-й бригаді ТРО був, в 234-му батальйоні теж завезли допомогу там. Зараз цим батальйоном керує Олег Тягнибок, і тому привезли допомогу, хлопці стоять, знову ж таки, нижче Запоріжжя, Кам'янське, туди, в ту сторону. Тому теж важливо, щоб там постійно була допомога від нас. Ну і ще одна місія була — це заїхати до наших комунальників, які працюють в Дніпровській області.
Ви там були також?
Так, ми були у хлопців, хлопці якраз повернулися з роботи, ми заїхали до них під вечір і мали можливість поспілкуватися, там привезли невелику їм допомогу, реманент, то, що там необхідне, та.
для цієї роботи, але ситуація важка, тому що ворог вже підійшов впритул до Дніпровської області, фактично вже села Дніпровської області під постійним обстрілом, і наші хлопці там будують зараз фортифікації, фортифікаційні споруди. Дякуємо комунальникам, тому що вони вже не перший раз їдуть робити цю важливу роботу. Краще пізно, чим ніколи. Хоча мені здається, що треба там було фортифікації ще раніше робити. Ну, але ми те, що можемо, допомагаємо і робимо. Який висновок? Ну, висновок те, що ворог не зупиняється, ворог намагається просуватись по всіх ділянках і, на мою думку, очікувати в найближчий період часу завершення війни не можна, тому що ми бачимо, що в світі відбувається, сьогоднішні події між Іраном і Ізраїлем.
Просувається зараз, так.
Навпаки, ми входимо, мені здається, в час таких військових конфліктів по всьому світу. Тому наше завдання – це допомагати нашим
Власними зусиллями.
Ну і мене багато питають, чому я особисто їжджу. Ну, хочу відразу сказати, що не все ти можеш проговорити по телефону. Дуже багато речей, які ми вирішуємо там з командирами на місцях, тому що ну, є певні моменти безпеки, певні моменти того, що ти не можеш все, і якісь точкові речі дуже, дуже важливі, ми допомагаємо там в різний шлях. Тобто це не означає, що я тільки там привіз допомогу і все, і забули до наступної волонтерської допомоги. Ця допомога йде постійно. Тобто постійно або субвенція, або інші речі. Але є дуже багато нюансів, які, ну, тої бюрократії в армії, які не можуть вирішити. Ну, приклад, от комп'ютер, та, от не можуть вони купляти дорожчий комп'ютер, як більше як 25 тисяч.
Так, бо там прописано
В якомусь там документі.
Так, знаємо такі речі.
Але, Наприклад, якщо це для дронної роботи, там треба з хорошими відеокартами, і щоб він брав, ну, з хорошою пам'яттю. Тоді ми закуповуємо, вже передаємо рішенням сесії.
Тобто викручуємося по ситуації з бюрократією, скажімо так.
Викручуємося Ну, багато є нюансів, багато нюансів, не все можу розказувати, але багато є нюансів, які вирішуються.
Мгм. На Запорізькому напрямку бачили наших хлопців? Особисто десь із нашої громади?
Та чого не бачили? Та той ж самий командир батальйону, заступник приїхав, Мирон Дмитрик, там, ну, купа наших хлопців. Тобто ми фактично з 7-го батальйону теж хлопці були. Я не можу сказати, що ми там <laughs> всіх бачили, тому що ми хлопці на позиціях.
Ні, та зрозуміло, так. В них робота. Так.
Тобто і це, але з багатьма ми бачилися, та з багатьма ми якби спілкувалися і з тими, хто потрібно, також нагороди передав, годинники передав і мені. Ну, але Зараз не треба практикувати якісь там, знаєте, великі збіговисько.
Так.
Це ж безпека питання, тому в першу чергу спілкуємося з тими, від кого багато що залежить.
Ну, так.
Так. Про безпеку ви якраз влучно зачепили, тому що нещодавно мав відбутися і, дякувати Богу, так, теракт.
Теракт.
Працює інфокомпанія, спалила ФСБшника, спрацювала.
Розповідайте, що саме відбулося і як відбулося.
Те, що відбулося. Далі продовжують вербувати дітей, особливо віком 14-16 років.
Але всі живі лишилися.
Ну, цього разу завдяки цій дівчинці, яка повідомила вчасно про те, що от є вербовка, і зіграли досить, ну, дякую Службі безпеки України, яка відпрацювала цю ситуацію і вдалося уникнути теракту на міському озері в парку Шевченка.
Так.
Тому це важливо і, ну, дай Боже, щоб наші спецслужби постійно розслідували. Хотілося б, щоб таких терактів більше, як у нас було на залізничній, на привокзальній, не було.
Ну, ми з вами раніше навіть говорили про це, те, що слід робити певну, не знаю, політінформацію, спілкуватися, робити з дітьми будь-якого віку.
Але, дивіться, ми постійно робимо і постійно зараз відбувалося.
І воно відбувалось, так.
Зараз трошки от важко, зараз в літній період часу, тому що діти на канікулах, але все рівно ми намагаємося цю інформацію постійно працювати, воно працює.
Ну, по факту воно працює.
Хоча, відверто кажучи, я звертаюся до родин, до сім'ї, все-таки найголовніше це сім'ї, тобто відслідковувати.
Так. Що пояснювали і розповідали.
Бо просто це має хтось там зробити, міський голова чи вчитель, ну це так не працює, тобто потрібно подивитися. Ворог використовує дуже просту практику, це гроші, матеріальні цінності, знаєте, зрозуміло, що діти в такому віці, вони дуже хочуть мати свої кошти, гроші.
Так. А тут тип начебто халява.
І так, начебто, але ця халява закінчується там, тобто, як правило,
Ну, начебто. Дуже сумно і дуже погано.
Наслідки ми вже бачили.
да, наслідки це відірвані ноги, руки і загибель.
Угу.
Тому пам'ятаємо ці речі і ще раз хочу подякувати і звернути увагу про те, що ворог насправді сьогодні веде війну по всій території України, і у нас це веде через вербування. Вербування активістів, вербування молоді, агенти, агентура, тобто, ну, все це відбувається, і тому не слід скидати з того, що свого часу тут і Московський патріархат працював, і їхня агентура, і довший час Генеральне консульство Росії було у Львові, та, яке займалося вербовкою і багато чого іншого.
Так.
Тому пам'ятаємо, що ворог насправді не спить, і сьогодні нам здається, що може бути дуже там Ну, це та тактика КГБ, ФСБ, яка завжди була.
Завжди була, є, і, на превеликий жаль, вона і відбувається.
Всі часи.
Так. Ну, ви, власне, немарно зачепили ту історію, тому що можна працювати з дітьми в літніх таборах, в тому числі в таборах і в літніх школах. Якщо у вас є інформація, знаємо, що в нас є співпраця із містом-побратимом Тракай. Якщо...
І нещодавно відправляли дітей-захисників якраз на відпочинок.
Цей тиждень вже дітки в Тракаї, дякую містам побратиму. Наступний тиждень бере місто Шибеник, Хорватія. Це місто, яке, скоріше всього...
А можна долучитися? Чи, ну, тобто хтось може зараз, от вони почули інформацію?
Я не знаю, тобто треба дивитися.
Або куди звертатися?
В серпні місяці. Департамент молоді та спорту, звертайтеся. Правда, місць є обмежено. У нас цього року близько 200 є місць. На жаль, кількість міст, які не беруть дітей, зменшилася порівнюючи з 22-23 роком. Тобто є нові міста, які як Шибеник, Хорватія, які беруть, та? Але якщо взяти, наприклад, польських міст менше бере наших дітей. Тобто ця ситуація політична, вона теж впливає На це, на жаль, та?
так.
Тому пріоритетом у нас діти є родин загиблих, пропавших безвісті, інвалідів війни, учасників бойових дій. Тому, будь ласка, записуйтеся. Ще є поїздки, ну, два міста польських, тобто це Кшанів, Рибнік, це Єлгава, дві групи має їхати в Латвію, так. Це Ніредгаза, Угорщина. Ну, Шибеник вже група сформована, вони буквально в понеділок виїжджають уже в Хорватію.
Угу.
Думаю, що Шибеником підпишемо теж угоду про співпрацю. Єдине, що в травні, перепрошую, в червні в них завершуються вибори.
Також можуть бути певні
місцеві. Ну, ми домовилися з мером, що після
навіть опісля можна
виборів, якщо все гаразд, то підпишемо угоду про партнерство. Ще одне партнерське місто. Це дуже гарне місто, тобто воно на березі Адріатичного моря, тобто і досить таке, але навіть незважаючи на те, що ми не підписали і вибори, вони дітей беруть на відпочинок.
Ну, молодці, це дуже добре. Також знаємо, що є нова посада перевірити доступність закладів саме в Юрія, якщо я не помиляюся. Так, що це таке, як воно працює і чому вирішили це зробити?
Місто робить роботу по пониженнях. От зараз я їхав на вулиці Мельника, тобто ми там робимо пониження для меморіального скверу, щоб там і біля готелю України. Тобто поступово ми цю роботу робимо. Хоча є брак працівників, брак людей, які можуть це робити.
Готель Україна? Чи Надія?
Надія.
Надія. Угу.
Тому я вже ту назву, яка була колись.
Так, колись була, так.
Може, колись повернуться до цієї назви.
Я це пам'ятаю.
<laughs> Тому, можливо, оговорився, але хотілося б, щоб все-таки готель називався Україна.
<laughs> Я з тих років.
Про що я говорив, вибачте?
Про зниження, рівня тротуару.
Зниження, нова посада.
Але дуже важливо, щоб самі аптеки, ресторани, вони теж ставали доступними. Тому хлопці, які без кінцівок, а в Юри працюють багато ветеранів та війни, тому така посада, будемо звертатись, будемо давати якісь такі рекомендації спочатку, що треба зробити, щоб був заклад доступний.
Так. Угу.
Ну що, це елементарні речі. Пандус, двері, щоб можна було в'їхати на інвалідному візку, і доступний туалет.
І я б ще додав логіку, тому що можна пандус зробити такий схил, що...
Оці речі. Ні, ми говоримо нормальний пандус, двері і це.
Так.
До речі, от ми коли на Галицький їхали, і ми в одну аптеку пандус все добре було, пониження все добре.
Угу. Так, в чому?
А двері були...
Двері треба на себе було відтягнути, є таке.
Навіть не в тому, двері були завузькі.
Ні? Ага, коляска не могла
Просто не
Не могла заїхати, та.
заїхати. Ага.
І переробили, тобто буквально через тиждень переробили.
Допоки сам не будеш, ну, краще не треба бути на цьому місці.
На Вовчинецькій, та, краще не бути, але я особисто на колясці не зміг заїхати, та, того, що і це.
Так. Треба подумати, як воно має працювати. Угу, угу.
А зараз на Вовчинецькій ми заїжджали, то в аптеку заїхали, все було гаразд.
Заїхали.
Тобто, але, ну, давайте говорити, що велика кількість закладів сьогодні недоступна.
Недоступні, так.
Тому ми говоримо про те, що, ну, це вимога часу, і сьогодні ми маємо докласти зусиль, щоб це все було скрізь. І люди, які повернулися з війни, які втратили здоров'я, вони мають право на повноцінне життя. Мають право заїхати в магазин, у банк, в кафе, ресторан, тому що це дуже, дуже, дуже багато молодих людей, які сьогодні втратили кінцівки, і вони мають право законне, і які би, хто би що не казав, тиск на бізнес і багато чого іншого, але це соціальна відповідальність.
Так, так. Та будь-які послуги, так. Так.
Це відповідальність перед громадою, перед захисниками, перед людьми. Тому мені здається, що це дуже важлива посада, яка має оці речі поставити зовсім на іншу напрямок.
Інший щабель, так.
Я вам навіть скажу більше, після вашої поїздки на кріслах колісних всюди у соцмережах було, що тільки в Івано-Франківську мер може проїхатися разом із ветеранами і перевірити, чи в них все доступно.
Ні, ну насправді є інші міста, де знаю, що в Чернівцях мер теж там об'їжджав на колісному.
Угу.
Але ця традиція в нас вже, ну якби це не є для нас щось. Ми вже майже щороку робимо такий захід разом з ветеранами і з людьми з інвалідністю. Тому щось вдається зробити, щось хочеться ще зробити, але ну, важливо, що йде поступ і оцей рух, напрямок. Це має бути комплексно. І влада повинна робити, але і люди теж повинні мінятися, тому що ми не заліземо кожному в голову.
І люди в тому числі, так.
Та? Це питання свідомості. Якщо ти робиш якийсь магазинчик, ти там облаштовуєш, ти маєш зразу думати про таких людей, а не ми потім маємо ходити, знаєте, давати припис.
Зразу, так. Бо це треба зробити, або так, або приписи.
Тому мені здається, що це більше така річ.
психологічна Річ.
Психологічна. І навіть ці заходи найбільше такі психологічного характеру дають, ментального характеру.
Так.
Тобто, і хочу сказати, я ще раз хочу нагадати, я вже казав в цій програмі, що перші рази то дуже багато людей, коли ми їхали, там показували якісь дураки, ще щось.
То зараз по-іншому сприймають, так.
Цього разу, коли ми їхали, то люди зовсім по-іншому сприймали. Тобто ніхто ні один не цей, коли, ну, це чітко, коли людина розуміє, заїжджає ветеран, молодий хлопець, нема ще 30, без двох ніг, та, і він на інвалідному візку заїжджає в транспорт. Ну,
та зрештою, чи ветеран, чи не ветеран, не має значення.
Ні, ну, я маю на увазі, що, знаєте, Особисто сприйняття людей було, тобто цього разу ніхто не сказав, що це не потрібно.
особисто ветеран, так. Неправильно, не треба це робити, на що ви тратите гроші і тому подібне.
Та, раніше це було.
Було, так.
Це було така, а краще в мене в дворі
зробіть. Ну, бачите, ментальність все ж таки працює вже на випередження.
На жаль, великою жертвою. Тобто Великою такою, знаєте.
на превеликий жаль. Ще маю до вас запитання. Не знаю, чи вам буде комфортно про це говорити, чи можна про це говорити. Проте дуже велика кількість зараз, і дякувати, що хоча б на якомусь рівні дипломатія спрацювала, повернули багато хлопців. Чи є серед тих хлопців, серед тих обмінів, які відбувалися декілька днів, чи є з нашої громади, з нашої області? Чи маєте таку інформацію?
Є івано-франківці, от останнього я ще не маю інформації останнього, а всіх тих інших обмінах було. І по одному, і по двох, і по трьох. Тобто осіб, ну, проблема в тому, що хлопці перебувають зараз протягом там певного періоду часу на Так, тому там мінімум місяць, півтора, 2 місяці реабілітації.
реабілітація.
І дуже важливо хлопців не турбувати в той час, тому що вони, щоб вони пройшли Відновлення.
відновлення.
Тому що, ну, тортури, психологічне
Та психологічно це дуже жахливо.
І багато спроби вербовки, тобто кожного, хто в полоні, пробують вербувати. Тобто кажуть, тобі буде легше, ми тобі будемо давати телефон, позвонити до рідних.
Тут краще і тому подібне.
І багато чого іншого. Тому
то саме, що зрештою і дітям кажуть, по великому рахунку.
Тому дуже важливо тут це дуже делікатно робити. Але ми, ну, вшановуємо от на День міста там хлопець азовець, тобто ми вручили нагороду, але він вже пройшов реабілітацію, може, він прийшов з дівчиною в театр, посидів на тій виставі, йому дуже сподобалося.
Якщо не помиляюсь, то це були
Тигролови, так.
Так, і так,
це було, ну, це було теж елемент якоїсь такої, знаєте, подяки і реабілітації.
Ну і в нього соціалізація в голові вже відбулася, цей злом. Це дуже важко, це дуже складно.
Тому тут індивідуальний підхід, я тут максимально хочу, щоб ми, знаєте, дуже делікатно підходили до цієї теми. Тому що той, хто пройшов пекло, а вони пройшли пекло, знаєте, дуже важко повертатися в таке життя.
Назад, так. Ну що ж,
будемо ми підходити до завершення, бо знаємо, у вас ще сьогодні багато справ і багато де ви маєте ще сьогодні побувати. А я, друзі, нагадую, що це була програма «Наше місто», і з нами в гостях, як завжди, був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Дякуємо за те, що завітали. Ну і чекаємо вас наступної п'ятниці.
Дякую, на все добре.
Ну, ми повертаємося.